Я трохи розчарувався тим, як Дюбуа впав. Я не буду казати, що він здався або злякався, чи навмисно впав на підлогу. Але той перший правий хук, після якого Дюбуа опинився на канвасі, виглядав як удар, який не мав його покласти. Дюбуа трохи відвернувся і сам вирішив упасти на підлогу. Я подумав, що він взагалі робить на підлозі. Мені це зовсім не подобається. Це що попало, це виглядало майже так, ніби він сам вирішив упасти і не поспішав підніматися. Коли він таки встав, трохи спробував щось зробити. Дюбуа — це важкий громила. Я не кажу, що він не в формі, але здавалося, що він дуже рано видихся. У п'ятому раунді, коли його зачепив той правий хук, після якого він впав, я думаю, що цей удар не завдав йому шкоди. Після того, як він піднявся, здавалося, що з нього все пішло. Наче він був у бою, який не може виграти. Напевно, він подумав: я в біді. В нього, здавалося, зникли віра, енергія і будь-яке бажання виграти цей бій. Удари його були неакуратні, хаотичні. Я не думаю, що він спеціально не вставав до рахунку, він був просто відключений. Реф зупинив бій приблизно на 9-й секунді, коли Дюбуа ще стояв на колінах і намагався злізти з канвасу. Бляха, він був абсолютно прибитий, він був готовий.